Ти готовий, як бариста, сам складати власний графік, варити каву за своїм рецептом і не спілкуватися з гостями завченими фразами? Тоді для тебе я придумав живу вулицю, мережу еспресо-машин під відкритим небом, яка надає баристі повну свободу творчості. Жива вулиця – це ринок вільний від корпоративних правил, штрафів та дурацької уніформи. Плати за годиномісце і забирай усю виручку собі. Обирай години роботи, забирай зі складу зерна, каву, молоко, воду, вари за власним рецептом, спілкуйся з гостями як захочеш і можеш навіть сам призначати ціну у свою зміну. Головне, щоб це сприяло справі. Одягайся тепліше і до зустрічі на вулицях Києва.